Пронто, пронто, мої кохані, яка новина приголомшить вас, вам HANNA, найкращий зірковий таролог. Добавляйтесь в мою групу Telegram, де ви і так додаєтесь. Там ви більше узнаєте про мене, про дію моїх амулетів. Зараз, до речі, хто заказує амулет, отримує безкоштовну 10-хвилинну консультацію, відповідаю на ваші запитання. Ось така я щира щодо вас. Так, аркан Дурак. Яка новина? Ну, про якась новина приголошить вас про те, що можливість почати щось нове в своєму житті, щось заново. Так, і ви будете думати, брати вам це чи не брати. Ви будете або намагатись це нове вписати в те життя, яке зараз, але це важкувато вам буде, бо отримати ось так двома руками, да, дві основи, це дуже важкувато. Або ви будете думати, що ж краще, нехай те, що є, або дати шанс тому новому, що хоче й прийти в ваше життя. Десятка мечів, але перегорнута, це про те, що ви вже пережили колись свій час, великі душевні переживання. Угу. Причому ви будували тут стосунки з чоловіком, це показує чоловік із минулого. І що? До чого тут про нього? Дівчата, тут комусь може пропонувати відносини чоловік із минулого, я так відчуваю. До чого тут про це? Так, ви зараз холодна, ви зараз мечем, ви зараз не віддаєтесь повністю почуттям, а вже знаєте свої кордони, рішення приймаєте стосовно цього. Так, тут ви вже розумієте, що мати ілюзії фантазії – це дуже легко, але будь-які ілюзії фантазії розбиваються. Феєчки, дивіться на чоловіка, на його дії, не поспішайте зв'язуватися з тим, хто приплив до вашого берегу першим, а ви сама сидите, ваше життя не цікаве, то що робити? Амулет заказувати, от що робити. Так, вам кажуть, ви зараз будете дуже для чоловіків манка, красива, сексуальна, у вас якась буде, знаєте, така енергія. Енергія дуже... Ух. Так, і аркан дурак. І на довгий час. Ну, зараз. Дев'ятка, боже, дуже класні аркани. Дивіться, ви почнете щось заново, і це може стосуватися того, чого ви так довго чекали. У багатьох це буде про гроші. Ви нарешті зможете собі дозволити все те, що ви хотіли. Так, у вас багато було планів.
І щодо стосовно, колись ви хотіли жити під одним дахом з чоловіком, але була хитрість, обман і маніпуляції. Але ви розумієте, що те, що ви вклали в когось, це дасть вам результат по життю, правильно розумієте. Але вам якось важкувато вже все це одній тягнути, але вам кажуть, аркан сила, ти все зможеш, причому ти все зможеш в плані в моральному, ти зможеш побороти все те, що до тебе приходить не твоє, відрізнити це. Тут знов про що? Ну, про чоловіка з минулого, від якого ви захищаєтесь, але він у вас був по долі, аркан суд. Так, і аркан сонце. Дівчата, вам кажуть, що аркан сонце. Всі твої бажання здійсняться. Перестань відчувати тяжесть від того, що зараз начебто ти сама. Кажуть, що все на найкраще. Так, трійка пентаклів. Ти будеш будувати стабільні надійні відносини по десятчий час, коли чоловік буде тебе кохати так, як ти цього хочеш. Люблю тебе. Пишіть, а що для вас кохання? Як ви хочете, щоб вас кохали? Кого лайкну, того так і буде. Обіцяю.